Начальник Житомирського районного управління поліції ГУНП в Житомирській області Петро Міровський разом зі своїми колегами сьогодні, 2 липня, зібрав брифінг щодо результатів діяльності підрозділу за перше півріччя 2024 року. За словами працівників поліції, всього за цей час було розглянуто близько 35 тисяч звернень.
За даний період було у нас скоєно 9 пограбувань і 8 розбійних нападів. Майже по гарячим слідам практично всі були розкриті. У нас в даному напрямку робота виконана при повній співпраці у нас із кримінальним блоком головного управління за підтримки прокуратури. Співпраця реально є, працюємо і все працюється в напрямку тільки порядку на вулицях і розкриття злочинів. Також у нас було скоєно 5 умисних вбивств на території міста, які також розкриті. Два таких ви, може, чули. Перший у нас був, де він попили, він його вбив, розчленував і розкидав по парковій зоні. Ну, прийшлось попрацювати довго, але опера все-таки вийшли на слід, попрацювали нашим підозрюваним, він в скоєному зізнався. І наступне, то, що у нас було, наніс 50 ножових поранень, також під час застілля, а потім, даби приховати свій злочин, присипав мусором, намагався це сховати як за нещасним випадком. Також даний цей злочин розкритий. Було розкрито, встановлено осіб, де розкрито по 137 крадіжок майна. Ще основну увагу, яку ми приділяємо, приділяє керівництво Нацполіції, керівництво головного управління, це шахрайство. Розкрито майже кожне третє шахрайство, яке у нас було повідомлено нам і написано заяви. Саме свіже у нас було це 60 шахрайств, пов'язаним з придбанням путівок на літні табори. Під приводом віддаленої роботи було по фасуванню олівців. Містянин придумав певну шахрайську схему, на яку з відомих нам осіб 90 по всій території України громадян стали ошуканими під приводом допомоги військовослужбовцям. Також десь приблизно до півсотні осіб, але також це те, що нам відомо, це те, що люди звернулися, нам подають заяви. Тобто по деяким провадженням у нас знову надходять нові заяви, тобто ми будемо реєструвати, доопрацьовувати, можливо, цих епізодів буде ще більше. Також велика проблема по місту, і я думаю, це в кожному регіоні така є проблема, це питання з наркозлочинів. Вот, в даному напрямку працює у нас що кримінальна поліція, що Превенція. Майже по всім повідомленням зразу реагуємо. Тобто нами були виявлені і розкладчики, і реалізатори. Більше особливо, що увагу нам звертає, як і по військовому напрямку, дуже багато військовослужбовців, які споживають. Зараз також робимо на це акцент.
Працівники поліції прокоментували і ситуації, пов'язані з порушенням комендантської години.
Реагування відбувається на всі виклики. Ми не можемо не відреагувати, тому що у нас є моніторинг, у нас є час реагування, і ми, відповідно, повинні вписуватись в цей час, є прописана інструкціями, наказами і нашим функціоналом. Тобто є повідомлення, ми реагуємо. Якість реагування чи швидкість, да, тут можуть бути питання, тому що навіть якщо одночасно упало ряд повідомлень, наряд зайнятий, зрозуміло, його 102 заміняє другим, і вони під'їжджають і реагують. То, що є питання по самій комендантській годині, з патрульною поліцією ми вже неодноразово обговорювали це питання. Вибірково, в основному п'ятниця-субота проводимо відпрацювання, тобто починаючи взагалі там з центра, контролю закриття закладів, ну і далі руху взагалі по місту.
На даний час є проблеми з кадрами, тому для працівників поліції збільшується кількість нарядів і залишається менше часу на відпочинок.